І зараз я з радістю хочу вам передати дуже-дуже високу енергію. Це книгу життя. Пам'ятаєте, я вам розказувала на початку ту книгу життя, яку мені передали через сон. Я налаштовуюсь на величезну, прекрасну книгу. Книгу життя Творця, Отець Небесний. Книга життя. Ви є ті, які прийшли на землю цю, посіять світло на ній та дарувати усьому свято Дух Святий, незалежний і багатство Божие на земле святой. Як ангели небесні прийшли через вас на землю, посеять силу свою божественную, як богів разбудить, уся земля поднимется и придет святло на землю. Яко каждый из вас пришел светить тут на земле. Вся земля есть свята, ибо пришел Господь через вас на землю цю, ибо светить всему сущему на земле. Яко каждый янгол вошел в сердца ваши и будет тут на земле, святло твое пройдет. Придет святло на всю землю, и вся земля пробудится от сна темряве. Вся земля божественна придет. Придет Господь у сердца тех людей, які готові до Нього прийти. Ті люди, які не готові прийти, уйдуть з цієї земля і не будуть більше бути тут. Кожний день ті, хто буде до Бога йти, будуть з Ним жити, радувати цю землю. Як жити в добрі і злагоді з усім сущим, з кожним живим сутям жити тут. Те, хто прийшли на цю землю воровать, грабить, убивать, уйдут в небытие назавжди. Уж скоро крах їхній прийде. І не забудуть землі ці, опыт цей священний, як боги встали, пробудились та пробудили весь мир. Ибо ця земля є священна, і боги прийшли через вас. Яко любіть, цініть цю землю святую, себя та все сущее. Станьте прикладом для усіх, землі всіх, як і тих, хто спящі та Бога не знають. Покажіть їм себя та землю вашу святую.
яка є світлом для всього. Ця земля свята. Будьте.